Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати групового етапу Євро U21. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, не пропустити оглядів кожного з турів. А я розпочинаю. Словаччина грала з Іспанією. Іспанці здобули непросту перемогу над Словаччиною в результативному матчі. Хоча словаки зрівнювали рахунок наприкінці другого тайму, молодіжна фурія Роху зуміла вирвати перемогу. Завдяки індивідуальній майстерності 5 матчів Словаччина не перемагає. Італія грала з Румунією. Італія розпочала турнір з мінімальної, але впевненої перемоги. Гол у середині першого тайму став вирішальним. Румуни так і не змогли відповісти. Італійці контролювали гру до фінального свистка. Турнірна таблиця тут виглядає так. Іспанія та Італія прогнозовано йдуть на перших місцях. В другому турі 14 червня Іспанія зіграє з Румунією, Словаччина зіграє з Італією. В третьому турі Румунія зіграє з Словаччиною. Італія з Іспанією розіграють перше місце. В групі Б Чехія грала з Англією. Англія завершила перший тайм перемогою. Висока інтенсивність, два реалізовані моменти, повна перевага в другому таймі, закономірна перемога фаворита, який пропустив тільки одного разу, 3-1 за Англію. Німеччина грала з Словенією. Німці без зайвих проблем розгромили своїх однолітків в Словенії. Команда діяла злагоджено та ефективно. Три забиті м'ячі, жодного шансу для суперника, щоб відігратися. Турнірна таблиця тут виглядає наступним чином. Лідери прогнозовано йдуть на перших місцях. В другому турі 15 червня Англія зіграє з Словенією, Чехія зіграє з Німеччиною. І 18 червня Словенія зіграє з Чехією, Англія з Німеччиною розіграють перше місце. В групі С Португалія зіграла з Францією. Дуель двох титулованих команд завершилася сухою нічиєю. Гра вийшла напруженою і з перевагою в контролі м'ячем, але без моментів, які могли змінити результат. Обережний футбол з обох сторін, сухі 0-0. Сакартвело грало з Польщею. Сакартвело створило сенсацію, здобувши вольову перемогу. Сакартвельці відкрили рахунок, а згодом пропустили, на жаль, гол. А в компенсований час сакартвельці виривають нічию. Справжній тріумф характеру, 1-2 за Сакартвело. Турнірна таблиця тут виглядає ось так. Несподівано Сакартвело лідер цієї групи. В другому турі Португалія зіграє з Польщею, Франція Сакартвело 14 червня. А 17 червня Португалія зіграє з Сакартвело, а Франція з Польщею. І остання група D, в якій грає Україна. Україна грала з Данією. Українці боролись до кінця, але не змогли втримати нічию. Данці краще реалізовували свої моменти, а вирішальний третій м'яч забили на контратаці. Команда Україна залишила хороше враження, попри поразку, вівши двічі протягом матчу.
поступилися 2-3, а данці вперше за 5 матчів перемагають. Фінляндія грала з Нідерландами. Один з найемоційніших матчів туру. Фіни виходили вперед двома голами, але нідерландці зрівнюють рахунок. Обидві команди продемонстрували відкритий атакувальний футбол. 2-2 на табло. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Україна тут іде останньою, Данія іде першою. В другому турі 15 червня Фінляндія зіграє з Україною, Нідерланди з Данією. І фінальний третій тур Данія зіграє з Фінляндією, Нідерланди з Україною 18 червня. Підемо до статистики. Кращим бомбардиром є Волтемейт одноосібно з трьома голами, а Очеретько кращий асистент з двома результативними передачами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!